Якість повітря у Полтаві гірша, ніж в інших містах області, говорять фахівці гідрометцентру. Кожного дня вони збирають по кілька разів дані про стан повітря в місті і бачать, що концентрації шкідливих домішок у ньому перевищують норми майже по всіх показниках. На це впливає погода, яка цього літа є особливо спекотною. Про складнощі з її прогнозуванням ми говорили у минулому відео. Шукайте за посиланням на екрані. Сьогодні ми поїхали до лабораторії у Полтаві, яка моніторить якість повітря в місті. Показуємо, як вона працює, і розповідаємо, як можна покращити якість повітря у Полтаві.
Наша лабораторія веде контроль за забрудненням атмосферного повітря в місті Полтаві. З сімдесят шостого року на чотирьох стаціонарних постах відбираються проби по повній програмі. Пости в нас розташовані мікрорайон Алмазний біля універсаму, потім Т Р Ц Київ, це в район Зигіна, Супрунівський промвузол біля Хіммашу і в умовно чистій зоні парк Перемога. А туди приходить спостерігач, в сім ранку відбирає проби в ручному режимі і налаштовує сорбційні трубки, нам, на це я вам покажу, і налаштовує відбір проб в автоматичному режимі на час дня. Також приходить в сім вечора і налаштовує на час ночі. Це повна програма, чотири рази на добу. Ми відбираємо проби по десяти шкідливим домішкам. Це пил, діоксид сірки, оксид вуглецю, діоксид азоту, оксид азоту, фтористий, хлористий, формальдегід. Значить, на даний момент температурний режим дуже високий. Клімат став більш жаркий і тому концентрації підвищені. Підвищені концентрації по формальдегіду, велика кількість автотранспорту, безвітряна погода. Це також впливає і атмосферні явища. Осадків взагалі нема, застій повітря. Все це залишається в приземних шарах атмосфери і, відповідно, і повищені концентрації. Підвищені концентрації практично по всіх шкідливим домішкам, крім діоксид сірки і сульфати. А так підвищені в зв'язку з тим, що такі атмосферні явища. Як з цим боротися? Прибирати місто, зволожувати. Кожен повинен за себе подумати. Також і квартирки закривати, якщо от така, будемо казати, щільова погода. Зволожувати у себе в приміщенні. Також і в місті треба з цим боротися. Пам'ятаю, тридцять-сорок років назад місто милося кожного ранку. На даний час при такій високій температурі взагалі місто не миється. А це треба робити. І прибирається місто. Ну, такої грязної Полтави ми не пам'ятаємо. Збиваємо температуру. Формальдегід підвищується завдяки тому, що від асфальту йдуть викиди. Асфальт при такій температурі практично плавиться.
І ясно, що підвищений формальдегід, підвищений оксид вуглецю, викиди автотранспорту. Ви бачите, який поток автотранспорту, проїхати по, по дві сторони невозможно ж проїхати. Спостерігачі приносять сорбційні трубки, приносять поглиначі. Методом зважування ми відбираємо проби на пил, до зважуємо фільтри і після. І потім результати заносимо в журнали. Методом хімічного аналізу ми проводимо аналізи на хлористий, фтористий водень, діоксид азоту. Все це перераховуємо і кожного дня направляємо інформацію на Київ. Потім за місяць ми надаємо інформацію в наші місцеві органи, обласні і місцеві. Беремо фільтр, зважуємо до і після відбору проб повітря. двадцять хвилин ми протягуємо через цей фільтр повітря і зважуємо. Різницю записуємо, розрахунки ведемо в журналі і направляємо ці дані на Київ. Це гумова камера, в яку ми відбираємо проби повітря на оксид вуглецю, забруднення. Спостерігач на посту нагнітає камеру на певній висоті, потім приносить в лабораторію, і ми через газоаналізатор устанавливаємо концентрацію. Спостерігач на посту встановлює такі поглиначі, через них пропускається через двадцять хвилин повітря, і в розчині залишається формальдегід, який ми хімічним аналізом визначаємо в лабораторії. Також ми відбираємо проби на сорбційні трубочки. Тут сорбент, який е, пропитаний розчином, який поглинає з повітря тільки фтористий водень. Також пропускається повітря двадцять хвилин. Потім ми цю пробу переводимо у розчин і методом хімічного аналізу і розрахунками ми встановлюємо концентрацію. Сорбційна трубочка на фтористий водень. Спостерігач принесла її після відбору проб повітря. Ми методом хімічного аналізу розраховуємо концентрацію. По методиці ми переводимо її в розчин, цю пробу, і розраховуємо, вже дивимося на феки і методом розрахунку встановлюємо концентрацію. Тобто забруднення фтористим воднем на сім ранку.